<laughs> Кайра така, як на троні. А Редя вчить біситься воно. Воно, воно. Ви таке, ой, нормально, це чумачечі мені нравиться. І сплять. Що, малий, що? Що, малий? Ой, блін, чуть не впала. А йдите. Ідіть, у вас є это, сородичі. Грайтесь з ними. Комарка дуже обережна. Та тіше не пригай. Дуже обережна з ними. Що таке? Зараз будете їсти. Сейчас будем кушать. Сейчас будем кушать. Да, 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 улыбаки. Улыбаки, собаки улыбаки. Да? Ава. Редь, не бешуй, не лякай. Та цей малий такий на кого ти там, давай тобі допоможу. Там. Не гризи мої руки. Оце така картина. Добрий ранок. Просипайся. Що там таке? Не хочеться вставати. Яму вирили. От жопи. <laughs> Чудо ти чудо. От ти чудо. От це самий шилопопий. Оце самий шилопопий пацик. Самий шилопопий, самий гарний. Не всі гарні, блін. Ну, той по-своєму гарний. Той спить, коротше, двоє ледачих. Що там, Карюша? Надо малу. А ця облюбувала цю малу. О, зараз Геля приїде, буде атас у дворі. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що від мене хочеш? Що від мене хочеш? Зараз буду їсти давати. Зараз буду давати їсти. Мале, на. Еть. М'ячик. Хто це тут розвалився? Що це тут розвалилась за дівка? Що, Камарочка? Любопитно. А Кайра ту вигулює одну малу. Це вона думає, що то її дитина. Що там?
Ой, понасирали. Три тисячі. Три тисячі. Ай, красота. Зараз буду кушать давати. Зараз будемо творожок їсти, да? Будеш творожок? А їсти хочеться? Да. Скажи, конечно, хочеться. Конечно, мені хочеться їсти, конечно. Ось така пузянька. Ось така пузянька. Привіт, мала. Привіт. Тебе вже карюха зализала всю, да? Отак.